Я збираюсь в Болгарію другий раз. Сьогодні працюю ще день і вечором відлітаю. Від'їжджаю, а рано вранці відлітаю. На останні теплі дні. <coughs> Правду сказала. Майже півтретя ночі. Чекаю на поїзд до аеропорта. В аеропорт. Моя валізка і я. Я сижу на місці з додатковим місцем для ніг.
Uh, we just finished the paperwork getting the flight passengers sat down. Before they, of course, also make our short taxi out towards the uh, westerly runway here in uh, Modlin.
Купила такі білети, щоб ноги витягнути.
And departure should left turn heading all the way over to Burgas.
І тут двері такі додаткові.
There's weather for here, this slightly visibility is about uh, eighteen degrees Celsius by the time we get there.
Не дай Боже.
Flight time today is going to be about two hours, climbing to an altitude of
На ковре вертолете мимо радуги. Мы летим, а это солнце чудо, чудаки.
Ladies and gentlemen, Ryanair is delighted to welcome you to Burgas Airport, where the local time is indicating fifteen past nine. Please take your seat. Prosimy usiąść. Pan z tyłu. Prosimy zająć miejsce, samolot się porusza. Proszę pana, w czapce. Proszę usiąść, dziękuję.
Please remain seated with seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the captain has switched off the seatbelt sign for you. Take extra caution while opening the overhead lockers provided, as items from your carry luggage may become dislodged during landing, fall down and cause injury. For those of you who are smoking, please refrain from doing so until you reach the designated smoking area outside the terminal building. More information about our routes, car hire, hotel accommodation can be found on website ryanair dot com. On behalf of Ryanair, but special crew on board, we'd like to thank you for choosing to fly with us and wish you a pleasant stay here in Burgas and the local area. Thank you and have a good day. Drodzy Państwo, Ryanair wita Państwa na lotnisku w Burgas, gdzie godzina lokalna to piętnaście po dziewiątej. Nad Państwa głowami znajduje się
Ось так от. Приїхала я вдруге а, в Болгарію, і такий добрий дощ. Я еле доїхала, потім розкажу. Хірячить дощ, а я йду шукати своє мешкання. Такий добрий дощ. Там десь море, а тут я десь під дощом, просто проливним. Але добре, що я вгадала з зупинкою, і мені тут п'ять минут іти. Є навіть супермаркет Маріна. А там вдалі море. І мені нравиться, подобається, що тут так гірка і вид добрий. Маріна, Маріна, Маріна. Всім привіт! Я у Болгарії. Зараз ще гарніше мешкання. Оце чемодан їжі. Коротше, я трошки заблукала, але в кінці знайшла все. Я така гарна тут в зеркалі, в люстрі. Значить, що, оце вхідна, вхідні двері. І тут дві комнати. І така недорога квартира, бо якби вже вересень, осінь, ванна з туалетом. Туалетом. Таке мильце, шампунь, пару пакетиків, полотенця, рушники. Так, ліжко, опять зеркало, вид з вікна. Зараз відкриємо. Люди не люблять відкриватися. Я люблю, щоб було світло в квартирі. Дуже гарно так. Ліжко таке подвійне, праска.
Так. Зараз викладу їжу, то побачите. Ось такий стіл великий, телевізор, диван і міні-кухня. Краще від, від моєї. Мікрофільовка, пралка, всяке начиння, холодильник. І такий вид з вікна, і навіть море видно. І тут внизу є басейн. Столик. Така кімната сто злотих за добу. Квартира, кімната. Я хотіла квартиру, ой, кімнату, але а, ціни на кімнату такі самі, як на квартиру майже. Ну, і без кухні. Наприклад, сімдесят злотих і без кухні. То який сенс, смисл всього того? Куплять їжу десь в ресторані чи ще якось тобі. А я зараз покажу, що я з собою набрала на двісті злотих в Польщі. Звичайно, ну, я хотіла пізніше поїхати а, ще кудись, але літо скінчиться, і я не знаю, я хочу ще до Єгипту поїхати, полетіти, але якби там ціна вже буде вища, може я не захочу чи не зможу, не знаю. То я вирішила зараз полетіти в Болгарію. Остатній тиждень, остання неділя тепла, можна сказати, хоч і дощ іде, але тепло. І хотіла трошки оздоровитися ще, бо коли працюєш, то втомлюєшся. Дивно, але цей раз я спала всього дві години з вчорашнього дня, а спати не дуже хочу. Так, мені смс. То я й приїхала отак от у Болгарію. І не дивлячись на те, що якби зараз я б не дуже могла поїхати, бо я маю ще борг один. Але думала, думала і подумала, що борг я віддам за місяць, а літо кінчиться. І все. І тоді вже нікуди не поїдеш. Ось так.
Взяли, приїхали. Тут трошки так запах папірос, але нормально. Дуже гарно. Я вже така втомлена. Болгарія — це така країна, де ти повинен кричати, бо тут по-болгарськи, по-болгарськи всі говорять, але вони трохи розуміють російську мову. Але якщо ти тихо говориш, вони не розуміють. І треба, ну, настоювати, треба кричати. Ось так. Мене зустріла жіночка під отелем. І, ну, це не отель, а, не готель, а будинок такий з квартирами. І якби провела, все показала, віддала ключі, дуже зручно. Я вибираю завжди суперхост, щоб бути певною, що <laughs> мене тут будуть ждати. Бо можна так приїхати і ніхто не, не буде чекати на тебе. То так. Трошки заблукала, бо на початку пішла по навігатору в Гуглі, і він завів не на той дом. Не знаю для чого. А потім я зайшла на Airbnb і натиснула кнопку «Проложити путь». І тоді вже показав правильний адрес, бо так люди теж не знають. Не ка-, не ка-, не кожен розуміє, не кожен розуміє мову російську і не кожен знає де що. А автобуси — це взагалі щось з чимось. Але я їхала дешевим автобусом звичайним за вісім левів. І потім за два леви, за вісім левів до Сонячного берега, і потім за два леви до Святий Влас. І я вам скажу, що Святий Влас кращий. Таке місто гарніше, воно таке на горі і дуже гарні види. Ну, якби для фотографій, для відео гарніше, бо Сонячний берег, він плоский і не дуже ефектно ходити по ньому. І розбитий асфальт і там, і тут, але тут якось він не так виглядає, з-за того, що воно так похило, і багато готелів поробило собі доріжки такі, ну, гарні і трошки на... задбаніші. Ось так от. Так що я знов на морі. Не кажіть тільки нікому, бо я не витримала. Бо у мене болять ноги, кості болять від праці стоячої, але Кого-то обходить, і тому я вирішила ще оздоровитись. Зараз трохи щось зроблю, поїм, помиюсь і піду на море. Навіть спати не хочеться. Хоча я знаю, що я могла б заснути, але мені шкода часу. І я ще повинна щось придумати з оста-, з останнім днем, щоб приїхати в аеропорт, бо, бо дуже проблема з автобусами, а таксі дорогі. Тут, е, з автобусами треба їхати до Сонячного берега, а ві-, звідти їхати вже до аеропорту Бургас. А, але дуже тяжко, навіть при тому, що виліт у мене о, о, о дев'ятій, дев'ятій п'ятдесят п'ять, а вставати треба дуже рано. То я навіть думаю, може поїхати вечором, ну, перед вилітом і десь там, не знаю, може в хостелі якомусь зостатись. Бо там, де аеропорт, теж є море і все, як там такий райончик. Але не знаю. Ось такий набір я купила в Польщі і приїхала в Болгарію. Бо тут їжа дуже дорога, тому я купила, купила на двісті злотих, навіть менше там, бо ну, десь, може, сто сімдесят, десь так, то в мене чек є. Значить, все пропускаю через границю. Купила ось такі ролатки, потім вареники, ну, пироги по-польськи, потім такі бургери курчака з куриці, потім отакі кордон-блеу, потім ось такі ще котлети, медальйони, колбаса, знову кордон-блеу, то дві штуки купила, два сири, такі пластирі, потім полендвічки з курчака, потім три риби по-грецьки, потім отакі салямі сушоні, ну, чіпси типа з ковбаси сушоні, бекон, потім ще ось теж эти для бургерів, потім два таких сири і два журка, щоб зварити суп, потім ролатки, потім ось колбаса і кабаноси. Пачку я з'їла. І ще кабаноси, і ще кабаноси, і рис. Я ж кажу, оце все я віддала сто сімдесят злотих. А тут дуже дорого. Йдеш в магазин. Той прошлий раз, як я була, то я дуже багато потратила на їжу. І я вирішила з собою взяти. Є холодильник, я зараз все загружу і все. І зараз щось поїм вже.
Поспала трохи, бо така була убита два часа, дві години тільки поспала, то мусила впасти і спати. Зараз з мого вікна я бачу море і дуже хочу піти туди, навіть поплавати. Зараз трохи перекушу, варю рис, те, що привезла з Польщі, ковбаси, кусок з'їла. І оце таке, таке стан прикумарений, бо такий тяжкий, тяжка подорож. Спа, прийшла з роботи о дев'ятій, в десять я впала спать і дві години тільки поспала. Потім поїхала о першій годині, пішла на нічний автобус, поїхала на двожець центральний і поїхала поїздом на, до Модліна. Ранній виліт о шостій двадцять п'ять і потім прилетіла в дев'ять тридцять п'ять, годину чи півтори чекала на зупинці автобуса, бо перший автобус приїхав до Сонячного берега набитий битком, і там стояти треба було. Я зайшла в автобус, пройшла по автобусу, одна тільки я вийшла з нього, бо я не хотіла стояти. Потім я дочекалась другого автобуса. Там були таксі, таксі, ну вони набирали людей по чотири особи і брали з кожного по п'ятнадцять левів, а білет на автобус вісім левів. Я не хотіла, але вже якби не приїхав автобус, то мусила б. Потім я від Сонячного берега сіла від автостанції, сіла на автобус, який під'їхав, двері відкрив, всі зайшли, одразу поїхав. А воно мені сказали по-болгарськи, що п'ятий, а там вісім і п'ять. Автобус такий. І потім я по картах подивилась, де мені виходить приблизно, і вийшла. І оце такі справи. Отак от. Треба відпочивати.
Баклани літають. Клас. Картинка вообще. Просто сказка. Синего моря на синем побережье в горах притаился зеленый пароход. Живет там девчонка, и вечером с надеждой приходит с гитарой к балкону паренек. А, прикольная вода. Холодно, конечно, ветер, а вода теплая. Хорошо. <gasps> Ядрина моя. Уже все платье задрыпало. Ось такий кавун купила за шість левів. Мужик не... <laughs> Болгар не мог зважити, не міг зважити того кавуна. І так прикинув, сказав шість левів, а у мене було десять і п'ять сімдесят, то я дала п'ять сімдесят. Він рукою махнув, а, забирай. Купила ще трохи помідорів, картошки, цибулину, сіль і хліб. Зараз будемо пробувати ці кавуни болгарські. Дуже смачний кавун, такий, як колись я їла. Я вже давно таких кавунів не їла. Такий натуральний-натуральний, аж розірвався, коли я його різала.